Далі дуже важлива тема, чи потрібно створювати запит перед самою медитацією. Я би вам радила на початку навчитися налаштовуватися, заспокоювати себе, відчувати своє тіло та емоції. Це ваша перша мета і перша сходинка, до якої ви маєте прагнути. І вже коли ви, так би мовити, ас в цій справі і відчуваєте, що готові піти з запитом, так, ви можете це зробити. Але дуже важливо наростити досвід в медитації. Як почати медитувати саме з запитом? Ви можете або сформувати його просто в голові, той запит, який вам комфортний, або виписати його. Це вже вибір за вами. І коли ви йдете в медитацію, дозволити собі свій запит відпустити, тобто не тримати його в голові, не проговорювати і не аналізувати це те, що ми казали в попередніх уроках, а дозволити відпустити цей запит. І тоді на вашу легкість і на ваш спокій прийде відповідь емоційна, тілесна, можливо, якась внутрішня ваша відповідь, і це буде на кшталт точно. Буде якась певна емоція, певне відчуття або внутрішня ваша відповідь на ваш запит. Тому що в дуже великому колі думок губиться ваше внутрішнє бажання, губиться ваш внутрішній голос. І саме реакція тіла, саме важкість дихання, якщо це щось про супротив, типу я маю це робити, але не хочу, ви це відчуєте на тілі. Може бути важке дихання, може бути скручення спини, реакції тіла, які вам некомфортні. І саме в медитації ви можете більш глибше звернути увагу на своє тіло і на свої емоції. Тож, почавши практику з запитом, ви маєте його сформувати і відпустити.